Доброго дня, мої любі друзі! З вами канал Масажі миру ЛІГАРЕГУЛ. З вами ваша Августа та з вами картина, яка має назву "МАРСIАНА". Чому МАРСIАНА? Тому що тут дивовижне червоне забарвлення. До речі, тут багато різних кольорів. Вони всі такі, бачите, переливчаті. Я вам ближче зараз покажу. Кольори всі дуже переливчаті, дуже різноманітні, їх багато. Багато блиска в цій картині і взагалі тут вибухові квіти, тут квіти такі, які дійсно ніби з Марсу. Ви знаєте, мені дуже хотілося для вас показати таку картину і зробити, показати, намалювати це. Цей розпис йшов з мого серця. Я так міркувала, кому може сподобатись ця картина. І це, мабуть, ті люди, у яких дуже сильний Марс у наталі, або їм треба цієї енергії, енергії динаміки, волі, вибуху, енергії перемоги. От розумієте, це життя, буття яскраве, переможне, життєздатне, таке, розумієте, це життя сили. Це МАРСIАНА в кращому аспекті Марса. Що таке найкращий аспект Марса? Це такий движ, динаміка. Це коли людина дуже швидко все робить, вона здатна на такі вчинки бистрі, влучні, стрімкові. Це як така горна річка. Розумієте, якщо це жінка, то це вода, яка вибухова, бурляча така. Якщо це чоловік, це чоловік теж енергійний, темпераментний, сміливий. Це чоловік, який підкорює собі вершини цього буття, підкорює собі жіночу любов. Це чоловік, який може дуже багато. А якщо це родина, картина в родині, то це, безумовно, бурхливі почуття. Це почуття не ті, які такі в задатки, які тільки-тільки думають про своє розвинення або соромляться. Ні. МАРСIАНА – це вже та картина, яка розкрита, яка забарвлена, яка енергійна, в якої всі кольори веселки та дуже багато підкольорів і дуже-дуже багато Золотого забарвлення, багато червоного, зеленого, синього, помаранчевого, жовтого, ну, усі кольори, які тільки можна собі уявити, вони в цій картині МАРСIАНА. І мені дуже хотілося, коли ви будете бачити цю картину, щоб вона вас надихала, щоб ваша кров починала швидше йти, щоб усі процеси в організму, процеси метаболізму, процеси уяви, гормональний такий всплеск емоцій, викид у вашу кров ендорфінів, щоб це все було, коли ви бачите цю картину. Ця картина, вона, її не можна назвати неспокійною. Вона вже, розумієте, в такому зениті, це картина для дорослих, для тих, хто трохи став такий ледачкуватий, або трошки вже його життя так, ну, спустило з нього пару. А тепер треба бути, жити, знайти в собі сили, можливості, знайти в собі натхнення. І ця картина, вона дасть іще, знаєте, дуже важливу річ. Вона дасть спілкування. От дорослі люди, вони частіше робляться такі, вони все щось міркують, іноді бувають розгублені, іноді розчаровані. А мені дуже хотілося, щоб ця картина була насичена. І люди усіх темпераментів, люди усіх уявлень, люди усіх поглядів, вони змогли знайти таке спілкування на фоні движу. То це спорт, це танці, це навіть обмінювання думками, це не та картина, яка така мрійлива. Ні, це вибух емоцій, це відкритість, це відкритість почуттів, це відкритість думки, це відкритість і взаємодія. Марс – це спорт. Мені дуже хотілося, щоб ця картина була там, де треба розбудити таку спортивну ініціативу, дух, живий дух. От розумієте, мені так мріялося. Або якщо ви дуже втомилися і вам треба така свіжа порція, свіжий такий подих енергії, от ця картина теж підійде. В любому інтер'єрі, в любому кабінеті, ну, припустимо, це Просто така кімната відпочинку. І ви втомлені, вам хочеться медитувати. І коли ви бачите цю картину, ви розумієте, що життя грає такими барвами, що це життя таке гарне, таке влучне, таке своєчасне, що ви дуже-дуже щасливі, ви в це життя прийшли. Вам дали душу, вам дали дух, вам дали тіло, вам дали батьків, вам дали усе для вашого розвинення, для праці над собою, для того, щоб ви могли поміркувати, помріяти і обов'язково ці мрії втілити. Так я думала, МАРСIАНА чи втілення мрій. І зупинилася таки на назві МАРСIАНА, тому що якщо буде такий подих, якщо буде такий імпульс, то кожен зможе втілити свої мрії у своє особисте життя, а також зробити радість тим людям, яких кохаєте, яких поважаєте, з якими хочете спілкуватися. У вас з'являться нові знайомі обов'язково. А якщо у вашій оселі поселилася трохи втома, то вона пройде. Друзі мої, вона пройде. Картина дійсно містична, і я вам скажу, вона з невеличким секретом. Але цей секрет я буду відкривати тому, кому ця картина приглянеться до серця, до душі, до ока, до темпераменту, і хто буде дихати з цією картиною єдиним подихом. Дійсно, там є секрет. До речі, в кожній моїй картині є секрет, тому що вони не тільки містичні, а ще й обережні. І я ці секрети розказую при особистому спілкуванні, коли вже мова йде за придбання картини. Тож, друзі мої, мені дуже хочеться, мені так мріється, щоб ви дивилися, надихали себе, других, ділилися, ставили лайки, вподобайки, бо це дуже допомагає моєму каналу, а я вас дуже люблю. З вами інтер'єрна розпис від Августи. Па-па, до скорої зустрічі!